У центрі надання первинної медико-санітарної допомоги працюють люди, для яких турбота про здоров'я – це не просто професія, а покликання. Серед них і лікар-терапевт Клименко Оксана Володимирівна. Щодня вона зустрічає десятки пацієнтів, допомагаючи їм подолати хвороби та зберегти здоров'я. Оксана Володимирівна розповіла, чому обрала професію лікаря і що для неї означає бути медиком. Вона поділилася своїм шляхом в медицині та тим, що надихає її щодня.
Для мене лікар – це найперше помічник наших пацієнтів визначитися з своїм станом здоров'я, якщо якісь є проблеми, допомогти їх вирішити. Чому обрала? Напевно, тому що сама в дитинстві часто хворіла, бачила, і коли заходив лікар в палату, особливо при виписці, була така радість, я розуміла, що це люди, які справді допомагають, і ця професія важлива. І класний керівник колись мені сказав, що <laughs> коли я ще навчалася, що я була його, він мій перший пацієнт, тому що в нього був підвищений артеріальний тиск, а калина допомагає знижувати. І я йому просто принесла калину, так як в мене вона вдома росла, і він мені сказав, що він був мій перший пацієнт. Це якось так запам'яталося.
Лікар-терапевт – це професія, що потребує певної самовіддачі. Ми дізнались, як виглядає типовий робочий день Оксани Володимирівни та які виклики вона долає щодня.
Типовий робочий день починається, як завжди, з ввімкнення комп'ютера. З якими труднощами стикаємося? Бувають різні пацієнти. Також, коли люди приходять з негативом, це важко працювати. І коли важко дообстежити пацієнта, тому що ми на нашому рівні не можемо провести всі обстеження. Запис на другий, третій рівень також, як ви знаєте, розписаний на тижні, то й буває до вузьких спеціалістів на місяці. Це утруднює постановку діагнозу, такі труднощі виникають.
Кожен пацієнт особливий, і знайти правильний підхід до кожного – це важливе завдання лікаря.
До різних пацієнтів буває по-різному. Когось потрібно просто вислухати, пожаліти. Дуже часто буває так, що людина одинока, і вони навіть більше приходять не за якоюсь порадою в плані лікування, а для того просто, щоб їх вислухали. Для ну, когось потрібно, на когось навіть буває потрібно так прикрикнути там чи насваритися, тому що не завжди дисципліновані і ліки не завжди приймають. Тому до різних пацієнтів потрібно комусь посміхнутися, а на когось і стукнути кулачком по столу. Буває і такі моменти.
Робота лікаря – це не лише велика відповідальність, а й чималі емоційні навантаження. Та попри всі труднощі, є моменти, які приносять справжнє задоволення. Оксана Володимирівна поділилась, що саме дарує їй найбільшу радість в роботі.
Найбільше задоволення ем, приносить, коли пацієнту стає краще, коли от вони приходять і кажуть: лікарю, мені Мені допомогло. Я себе почуваю набагато краще, я літаю, можна сказати. Оце найбільше задоволення для лікаря.
Бути лікарем – це не просто професія, а стиль життя. Це щоденна турбота про людей, відповідальність і прагнення допомагати. Саме такими якостями наділена Клименко Оксана Володимирівна.